Час новин про події цього тижня розкажу просто зараз. Вітаю. перше жовтня обласною владою оголошено днем жалоби у Запоріжжі та області. Вчора близько сьомої ранку російські військові влаштували терор обласного центру. Нелюди спрямували ракети С триста по цивільній гуманітарній колоні. Загалом зафіксовано шістнадцять ударів, три з яких припали на авторинок, звідки стартувала колона. Наразі відомо про майже сотню постраждалих, серед яких загиблі і травмовані. Більше про трагедію та те, що місто і запоріжці пережили за цей тиждень, у наступному сюжеті.
тридцятого вересня загарбники скоїли без перебільшення терористичний акт. В момент, коли гуманітарна колона почала рух на тимчасово окуповану територію, ворог поцілив ракетами в епіцентр скупчення людей. На момент прильоту у черзі перебувало близько двохсот п'ятдесяти автівок з майже сотнею цивільних. Транспорт побило осколками. Цифри про кількість загиблих та постраждалих зростають. Серед них є і діти.
Всі інші пацієнти потребують, будуть потребувати, можливо, неодноразово, серйозних оперативних втручань. П'ять пацієнтів наразі знаходяться в тяжкому стані в реанімації. Стан їх стабілізується для того, щоб можна було в подальшому їх взяти в операційну. Характер травми всі мінно-вибухові, тяжкі множинні, поєднані з враженням грудної та черевної порожнини, проникаючи, верхніх та нижніх кінцівок та закритої черепно-мозгової травми. На жаль, одна людина померла на операційному столі, це проникаюче поранення серця. І одну особу доставили вже в стані біологічної смерті, ми це тільки констатували.
Раніше, у середу о п'ятій ранку, запоріжці прокинулись від потужних вибухів. Росіяни випустили десять ракет С триста по інфраструктурі міста. Від вогню терористів вдруге постраждав готельно-ресторанний комплекс. Ракета впала поряд із ним, утворивши величезну воронку. У той день, на щастя, обійшлося без постраждалих. Комунальні служби ліквідовували наслідки прильоту.
Убираем зеленую зону, территорию. Камни, пенопласт, ветки после взрыва, которые волной поразлетались. Третий прилет. Первый позавчера или когда было? Было два прилета. И сегодня третий был прилет. Чув, да, у меня аж стены затрусились. Я тут рядом живу через дорогу.
Страшно очень было.
Я прокинулась десь у п'ятій годині і почула такі мощні такі взриви. Я так зрозуміла, це знов нанесли дуже такий величезний ущерб нашому місту.
Неспокійно було і минулих вихідних. Російські нелюди поцілили у житлові будинки на околицях міста. Найбільше постраждала ось ця п'ятиповерхівка. Ворожий снаряд впав за кілька десятків метрів від неї. Тієї ночі місцеві нарахували понад десять вибухів.
Был сильный взрыв ночью, где-то приблизительно двенадцать сорок, двенадцать тридцать пять. Я спал, естественно, вздрогнуло все, пооткрывались окна, повылетали шибки, все это, стекла посыпались. Пострадали в основном те дома, которые находились с видом на взрыв. Послетали рамы балконные.
В ніч на двадцять четверте вересня ворожа ракета влучила прямо в будинок в одному із районів міста. Виникла пожежа, внаслідок обстрілу загинула жінка. Постраждали ще дев'ятеро людей. У будинку не вціліло жодне вікно, а у квартирах мешканців все стояло догори дригом.
Коли як бабахнуло, і вікна, і двері всі повилітали, перший вопрос у нас з сином було, чи ми живі? Живі. Чи все здорове, все? Ну, воно все в пиляки, все оце таке було, що нічого не пойму, двері вилетіли, вікна вилетіли, що ще? Вещи всі, ете, шифонер, ну, в общем, люстри, ну, в общем, все вилетіло, все отак.
Російські окупаційні сили вже понад тиждень гатять по цивільній інфраструктурі Запоріжжя та області, позбавляючи даху над головою та життя десятки мирних людей. Анна Давидова, Олександр Гоц, Микита Дейнега, Ілля Гірник, телеканал М Т М.
З двадцять третього по двадцять сьоме вересня окупанти проводили фейкові референдуми на тимчасово окупованих територіях Херсонської, Запорізької, Луганської та Донецької областей України. Російська пропаганда вже заявила про гарячу підтримку входження цих земель до Ер Еф, але насправді у волевиявленні взяло участь лише два відсотки від загальної кількості жителів області. Про псевдореферендум та його можливі наслідки розкажуть наші журналісти.
Суто арифметика. За даними Мінфіну, населення Запорізької області навесні становило приблизно мільйон шістсот тисяч. А за офіційними даними Роспропаганди, за входження краю до Р Ф проголосувало менше сорока тисяч. А серед найбільших суто технічних порушень експерти відзначають відсутність місць для голосування та супровід військових. Тому волевиявлення нібито двох відсотків населення під дулом автомата не можна вважати легітимним.
Зараз тут, в Херсонській, Запорізькій області, навіть не намагалися зробити якийсь вигляд, що це якийсь легітимний референдум, тому що це була просто така формальна штука, що є якісь люди, які голосували, вони зробили якісь відео, фото, але насправді там А ми це бачимо по кількості людей, які навіть ці окупаційна, окупаційна влада презентує, скільки прийняло участь – сорок тисяч людей. А в Запорізькій області проживає більше один мільйон сімсот тисяч. Це скільки? Тобто два відсотки від населення Запорізької області прийняло участь в референдумі, на основі якого вони навіть ці оці в лапках якихось рішення хочуть приймати. Тобто навіть з якоїсь такої формальної точки зору це не мало, знаєте, якогось жодної вигляду навіть якогось притомного.
Як заявляють окупанти, псевдопідтримка входження загарбаних територій до складу Р Ф становила аж дев'яносто сім відсотків голосів, трохи менше у Запорізькій області – дев'яносто три відсотки. Проте на російському телебаченні відкрито показують кричущі порушення під час псевдореферендуму в Мелітополі. На кадрах з виборчих дільниць чітко видно, що на більшості бюлетенів ЗУР немає взагалі жодних позначок, а так звані члени комісій відкрито підраховують та ставлять підписи з печатками на порожні бюлетені. Наслідки такого волевиявлення навряд чи можуть мати якісь результати, вважають експерти.
Вони програють, програють серйозно, і їм треба показувати хоч якийсь результат. Плюс блефування навколо ядерного озброєння. Нагадаю, що Крим, Крим пройшов точнісіньку таку саму процедуру. І в психології московитів Крим набагато сакральніша територія, аніж окуповані землі Донбасу. Понад двадцять ракетних ударів ми по Криму нанесли, і що з того? Де достойна воєнна відповідь? Де ядерний шантаж? Я жодним чином не відміняю, що ядерний колапс може статися, але, як на мій погляд, то причиною для застосування ядерної зброї скоріше стане усвідомлення Путіним його фізичної кончини, аніж бойові дії, котрі відбуваються зараз на Донбасі.
Проте Україна продовжує піклуватися про тих, хто залишився на окупованих територіях, а колаборантів очікує незаздрісна доля, повідомив міський голова Мелітополя.
Держава Україна буде продовжувати виконувати свої обов'язки також перед мешканцями тимчасово окупованих територій, виплачувати пенсії, заробітні плати, забезпечувати всі соціальні гарантії. Я також хочу подякувати нашим мешканцям, які надають інформацію про всіх колаборантів. Колаборантів також настигне відповідальність, і вони точно будуть відповідати за законами нашої держави в найкращому для них випадку. Віримо в Збройні Сили України. Мелітополь – це ключ до півдня всієї нашої держави. І я впевнений, що Збройні Сили України звільнять наше місто.
Наразі відомо про плани Кремля про мобілізацію жителів окупованих територій для продовження війни.
Анексія захоплених територій – найбільш брутальне порушення статуту О О Н.
Це намагання вкрасти територію інших держав. Це намагання стерти норми міжнародного права. І це дуже цинічне намагання примусити чоловіків на окупованих територіях України до мобілізації в російську армію, щоб кинути їх воювати проти своєї ж батьківщини.
Російський диктатор збирався захопити Україну за три дні, однак цього не сталося. Наразі Збройні сили України вже звільнили Київщину та Харківщину, просуваються і на інших напрямках. Тож навряд чи референдуми чи мобілізація на окупованих територіях зможуть зупинити цей процес, впевнені військові та цивільні експерти. А фейкові результати не розділять українців на підконтрольній, так і тимчасово окупованій територіях, лише зміцнять віру та жагу до перемоги. Артур Туркін, Андрій Позняков, телеканал М Т М.
Здайся у полон, щоб врятувати життя. Президент України Володимир Зеленський закликав росіян не підкорятися мобілізації та за першої ж нагоди здаватися у полон. Для цього в Україні діє гаряча лінія проекту «Хочу жити». Туди вже телефонують новомобілізовані росіяни та запитують, як здатись в полон. До складу так званої Другої армії світу росіян відправляє переважно представників корінних народів. Аналогічні заходи проводять і на тимчасово окупованих територіях, зокрема у анексованому Криму, де найбільше мобілізують саме кримських татар.
Ще раз хочу наголосити, вихід є: не підкорятись злочинній мобілізації, тікати або здаватись в український полон за першої ж нагоди. Прошу усіх наших друзів в інформаційній сфері підтримувати поширення цього заклику. Чим більше громадян Російської Федерації хоча б спробують захистити своє власне життя, тим швидше закінчиться ця злочинна війна Росії проти народу України.
Служба безпеки України судитиме гауляйтера Володимира Рогова, який став організатором псевдореферендуму на захопленій частині Запорізької області. Про це повідомляє ЗОВА. Колаборанту оголосили про підозру за двома статтями – про державну зраду та співпрацю з окупантами. Слідчі з'ясували, що Рогов вербував українців на тимчасово окупованих територіях, аби вони повідомляли про розташування Збройних сил України. Також у своєму телеграм-каналі він безпідставно критикував українську владу та збирав кошти на допомогу військовим Р Ф. Зраднику загрожує довічне позбавлення волі. На вісімдесят четвертому році пішов у засвіти перший директор національного заповідника «Хортиця», заслужений працівник культури та доктор історичних наук Арнольд Леонідович Сокульський. Прощання з істориком відбулось двадцять шостого вересня у Запоріжжі. Арнольд Леонідович один з перших очолював археологічну експедицію, яка відкрила слов'янське поселення Протовче. Також він досліджував місця розташування запорізьких січей, а за активну діяльність задля збереження заповідника колеги та друзі прозвали науковця лицарем Хортиці і козацтва. За своє життя історик написав із сотню наукових праць, зокрема фундаментальної монографії «Козацька Хортиця», Окрім наукових робіт, краєзнавець активно займався і громадською діяльністю. Був членом комісії Верховної Ради України з питань національної символіки та президії Конгресу української інтелігенції, а також депутатом місцевої обласної ради. При цьому Арнольд Леонідович встигав ще й викладати студентам у виші. Полюють на браконьєрів і вдень, і вночі. Ті, у свою чергу, заради власної наживи готові на все. Запорізький рибоохоронний патруль стоїть на варті водних біоресурсів. Мета правоохоронців – вилучити заборонені знаряддя для лову та запобігти знищенню мешканців водоймищ. На черговому рейді спільно з інспекторами побувала і наша Анна Давидова.
Зараз ми знаходимося на Каховському водосховищі поблизу е, селища міського типу Кушугум.
На водосховищі вартують інспектори рибоохоронного патруля. Їх супроводжує водна поліція. Фахівці у пошуках браконьєрів та заборонених знарядь лову. Чи виявлять порушників, рибоохоронці поки що не знають. Проте вже на старті рейду зустрічають з десяток рибалок. Судно кожного розташоване у забороненому місці, тож інспектори попереджають правопорушників.
Розпорядження військової адміністрації, що вихід маломірних суден заборонено під час воєнного стану.
Ну, будемо будем знати тепер. Я, чесно говоря, не знав.
Зловити рибку не вдалося, тож доведеться пришвартовуватися на берег.
Ну, все знают, что не можно. Ну, тут же как-то вроде тихо у нас ще.
А, а чому ви ходите?
Бо надоело уже дома. Что пенсионеру дома делать?
Їдемо далі. Інспектори моніторять дно за допомогою ехолота. Це спецзасіб, який показує фахівцям, чи є на дні заборонені знаряддя для лову, а також демонструє наступні параметри.
Глубина один и пять показывает. Температура воды девятнадцать градусов.
Рибоохоронці натрапили на кілька раколовок, які браконьєри встановили із метою власної наживи. Піднявши знаряддя з дна, бачимо заплутаних сотні річкових мешканців, які могли використати для продажу рибалки-порушники.
Знайшли раколовку. Раки зараз в живому та неушкодженому виді будуть випущені в середовище існування.
Складається адмінматеріал, протокол за частиною четвертою статті вісімдесят п'ятої Кодексу України про адміністративне правопорушення. Е, Плавзасоб і заборонене знаряддя лову, сітку вилучаємо, а також і рибу, якщо вона присутня. Начисляємо матеріальні збитки, якщо розрахунок матеріальної шкоди. І тим самим за- е, Е, Відправляємо на суд і далі суд вирішує.
Незаконна рибалка та нажива з неї може обійтися правопорушникам у кругленьку суму. Зокрема, штраф за цей незаконний вилов раків може становити близько трьохсот тисяч гривень. Проте інспектори зазначають, деяких браконьєрів законами не злякати.
Перша небезпека – це таке, як людський фактор. Е, При зустрічі з браконьєром можуть скластися різні ситуації. Кидалися з ножем, ну, питалися лізти в драку. Всяке було.
Як зазначають інспектори, від початку повномасштабної війни кількість браконьєрів збільшилася, а рейди акваторією Дніпра відбуваються щоденно. Тільки за вересень із водоймища було вилучено близько півсотні заборонених знарядь лову. Загальні збитки державі становлять близько мільйона гривень. Анна Давидова, Олександр Гоц, телеканал М Т М.
Від тактичної медицини до психологічної підтримки. Нині на фронті потрібні фахівці різних спеціальностей, зокрема ті, хто рятує життя та піклується про психологічне здоров'я наших воїнів. Наступний сюжет буде про жінок, які у важкий момент для військових стали янголами-охоронцями.
Потрібно навчитися накладати за тридцять секунд. Точно так же він накладається на руку. Якщо людина накладає сама, це зовсім інша ситуація. Якщо, наприклад, тим паче, якщо в його одна рука, турнікет складається так, щоб ви його дуже швидко могли самі відкрити.
Фельдшерка за освітою, але бойовий медик за покликом серця. Пані Ніна рятує наших бійців на передовій вже понад сім років. Протягом всього терміну добровольчої служби жінка побувала на різних ділянках фронту. Зокрема, допомагала військовим у Широкиному. Нині ж працює у медичному підрозділі добровольчого формування «Азов». Порівнюючи досвід минулих років, зазначає, наразі доводиться працювати у непередбачених ситуаціях.
Якщо там ми, наприклад, ми знали, що от є у нас позиції, оце наші пункти евакуації, ми тут забираємо пораненого, ми його веземо, ми чітко знали, де нам зупинятися. По рації нам там сказали, там такий-то пункт евакуації, ми вивезли. А тут, ну, спрогнозувати нічого не можна.
Такі умови навчили пані Ніну працювати в екстремальних ситуаціях. Нині вона проводить заняття з тактичної медицини для військових. Найголовніше, чому навчає – тримати біля себе аптечку, аби вміти надати собі першу домедичну допомогу. Передає жінка і досвід закордонних колег. Насамперед розповідає, якими підручними засобами можна врятувати життя пораненому за лічені секунди.
Косинка, ремінь, майка, футболка, ну все, що у вас є під рукою.
Та ж трава, те ж листя, той же мох. Якщо у вас нема нічого поряд, ви можете затампонувати рану. Так, це інфекція, але цю інфекцію прибрати з живої людини, як, якому ти спасеш життя, це набагато важливіше, ніж та інфекція, яка... Інфекції будуть лікувати в лікарні.
За весь час роботи медиком для жінки добровольче формування «Азов» стало великою сім'єю. Вона не тільки рятувала здоров'я та життя побратимів і посестер, а й підтримувала їх психологічно.
У нас був такий хлопчик Гонза невеликого росточка. Одного дня він зайшов в медпункт, стоїть на порозі мнеться. Я кажу: Гонза, ти щось хотів, ти захворів, синочка? Ні. А що трапилось? Ця дитина стоїть в броніку, в касці з автоматом. Можна я вас обніму? Підтримка треба була і моральна, і фізична, і допомога треба була. Ну, якось, я не знаю, ми жили, реально це для мене стало сім'єю.
Психологічна підтримка на фронті надважлива, запевняє і фахівчиня пані Вікторія. Часто психологом на фронті стають побратими чи капелани. Однак під час важкого поранення захисники та захисниці залишаються з болем сам на сам. Тому обов'язково пам'ятати, що життя безцінне.
Я не хочу здаватися в полон. Є, є така думка у, у багатьох людей. Але ж, ну, скажімо, в критичній ситуації <clears throat> кожна, ну, люди, які йдуть на фронт, бійці, да, і хлопці, і дівчата, вони повинні для себе е, зрозуміти, що я буду робити, якщо щось. І навіть в той момент, якщо щось, треба зважити.
Після втрати побратима військові не завжди вмотивовані на подальшу боротьбу. У цьому випадку, каже пані Вікторія, потрібна підтримка командирів.
Повинні бути в підрозділах лідери, це командири, які е, е, в момент так, такої стресової ситуації можуть взяти відповідальність на себе і е, тримати свій підрозділ е, в нормальному під контролем, під контролем психологічний стан.
Нині психологиня працює з військовими в телефонному режимі. Її головна мета – вислухати тих, хто надивився жахів війни.
Ну, звичайно, флешбеки, звичайно, це все є. На зараз особисто я не можу давати якусь, якусь глибинну реабілітацію. На зараз я тільки як підтримуючий фактор супровод, супроводжую їх по їх, скажімо, історіям.
Наразі бійці ніби знаходяться у стані афекту, зазначає Вікторія. Під час служби на фронті вони зазвичай не помічають психологічних проблем. Після перемоги ж роботи у спеціалістів стане більше. Тоді доведеться працювати з так званою відтермінованою травмою. Однак відновитись психологічно можливо, запевняє фахівчиня. Тетяна Пода, Юрій Поворознюк, Владислав Ващенко, телеканал М Т М.
Небезпека під колесами. З початком війни для водіїв по всій країні виникли нові загрози. Насамперед це стосується тих, хто по розбитих після російської техніки дорогах їздить на передову. На своєму шляху вони зустрічають вирви від снарядів, міни та інші перешкоди. Окрім того, нашим громадянам довелось виїжджати на захід України чи за кордон. Які навички за кермом збережуть життя та авто, дізнавалась Тетяна Пода.
Ну, небезпека є завжди, дорог там вообще нету. Как бы, э, пока едем туда, еще более или менее хорошие, как только выезжаем с области, э, там поля начинаются, вот эти грунтовые дорожки. А где асфальт, там, ну, везде практически сильно разбиты. Яма на яме.
Так, запорізький волонтер Данило вже понад півроку їздить до військових на передову. Його завдання – допомогти з ремонтом автівок нашим захисникам. У напрямку фронту він зі своєю командою долає десятки, а то й сотні кілометрів.
Самое большое выпробование — это ямы, и когда мы заезжаем в какие-то проселочные дороги, там, где дорога бывает просто перекрыта, есть земля, э, с одной стороны там видно, что и проезжали танки, и там машиной просто не проедешь, потому что там сильно перерыто, огромные ямы, приходится как-то объезжать по траве.
У стресових ситуаціях може розгубитися навіть найдосвідченіший водій, впевнена інструкторка з більш ніж двадцятирічним стажем Наталія. На початку березня їй довелося їхати кілька днів за кермом аж до Литви. Тому вона радить усім водіям бути готовими до подорожі заздалегідь, не панікувати та перевірити справність своєї автівки. З початком війни небезпечних ситуацій побільшало і в Запоріжжі. Насамперед, інструкторка помітила це під час практичних занять із учнями.
Спускались вниз на верхнюю Хортицу, поэтому, ну, очень хорошо было видно м, небо. И ракета летела над нами. Э, Слышим сначала гул нарастающий, э, и он просто на ходу, ну, с испугу остановил машину.
Що стосується виїздів на території, які постійно під прицілом ворога, Наталія радить таке.
Надо смотреть, чтобы на дороге ни на что не наскочила машина. По нынешним временам это страшно. Я говорю, даже бумажки объезжаем, никто не знает, что там в той коробочке может быть завернуто. Ну, то есть внимательность.
Через війну автошкола призупинила роботу, однак невдовзі повернулись до навчання майбутніх водіїв. Нині кількість учнів не зменшилась, бо до навчання долучились вимушені переселенці. Аби навчити їх керувати автівкою, інструкторам мало бути просто досвідченими, запевняє керівник автошколи.
Самым главным критерием это умение работать с людьми, умение находить общий язык. Конечно же, немаловажно это, э, так скажем, способность передать свои знания. Возможно, быть отличным водителем, иметь двадцатилетний стаж, управлять различными транспортными средствами, но не иметь возможность свои знания передать ученику.
Сам Данило за кермом автівки вже близько чотирьох років. Досвід виїзду на фронт у нього вже є, тому планує й надалі допомагати військовим. Хоч його команда і знає про різноманітні небезпеки у дорозі, зупинити їх важко.
Я думаю, нужна только мотивация.
Только мотивация и знать, зачем ты туда едешь и что это принесет. Ну, то, что ты, чем, чем ты сможешь помочь людям. Вот, я думаю, это единственное, что нужно. А навыки, это все приобретается со временем.
Тетяна Пода, Сергій Чалий, Олександр Гоц, телеканал М Т М.
Він пройшов шлях від громадського активіста та учасника Революції Гідності до служби у Збройних силах України. Нині є наймолодшим депутатом Львівської міської ради та ще й став співзасновником медіа для ветеранів. двадцятишестирічний Ігор Шолтис, попри перебування на фронті, вирішив подбати про корисний ресурс для українських військових. Детальніше про історію львів'янина розкажуть наші журналісти.
Свою нинішню професію він називає найкращою у світі. Вперше з військовою справою Ігор познайомився понад сім років тому, коли воював у складі добровольчого батальйону. Тоді перший бойовий досвід не обійшовся без поранення.
Було перебито гомілку щонайменше в трьох місцях. Було вирвано таранну кістку, це кістка, яка відповідає за гомілково, гомілково-ступневий рух, ну, за функцію ходьби, скажімо так. Лікарям Володимиру Михайловичу теж вітання передаю, які змогли скліпати просто з цієї, з цієї, скажімо, з цих уламків ноги справжню нову нарощену кістку за технологією стовбурових клітин.
Лікарі не давали надій на те, що Ігор буде ходити без проблем, а тим більше бігати чи займатися спортом. Однак тривала реабілітація дала свої результати, і у дві тисячі вісімнадцятому львів'янин знову поїхав на фронт. Пізніше Ігор повертався до цивільного життя, а з початком повномасштабного вторгнення він знову у військовому строю. Нині його підрозділ знищує техніку ворога та привносить в життя окупантів трішки бавовни.
Звичайно, якісь стратегічні об'єкти, і результатом цих робіт стають хороші новини, які ми бачимо в зведеннях або Генштабу, або інших медійних платформ. Тому так, нам, нам важливо вміти дотягатися туди, куди не можуть дотягнутися інші.
Захист рідної землі Ігор вважає своїм обов'язком. Попри перебування на фронті, ще й підтримує патріотичний дух українців у соцмережах. Незважаючи на всі небезпечні ситуації, з якими зіштовхнувся на передовій, йде по життю з оптимізмом.
Треба ставитись до смерті як до старої подруги. Коли я з нею зустрівся в п'ятнадцятому році, мені, ну, справді було страшно, я був дуже молодий, був недосвідчений. Важливо знаходити собі близьких по духу. Мені з цим пощастило. Мої побратими Хлопці з групи – це найкращі люди на землі, які виконують найкращу роботу в світі.
У перервах між бойовими завданнями Ігор встигає трішки часу приділяти журналістиці. Разом із активістом у Львові вони створили «Ветеран Медіа». Це портал для військових, де не тільки розповідають історії захисників, а ще й публікують важливу для них інформацію.
Нам важливо було це зробити в контексті соціалізації ветеранів російсько-української війни, допомогти їм з юридичними питаннями, допомогти їм з психологічною та фізичною реабілітацією і також допомогти, власне, соціалізуватись, знайти роботу, тобто якісь такі профорієнтаційні ініціативи.
Новостворений проект хлопці запустили дистанційно. Аби зробити його максимально дієвим, спиралися на досвід Заходу.
Тарас, інший співзасновник, це типу голова в нас, це мозок цієї всієї історії. Він, він волонтер, він, в принципі, скажімо, спрацював з цим до, до початку повномасштабки, має досвід комунікації з ветеранськими середовищами Сполучених Штатів та Ізраїлю.
Над медіаресурсом працює творча команда з різних куточків України. Частина колег залишилася у Львові. Ігор же долучається до роботи дистанційно. Нині вони об'єднали свої зусилля, аби допомогти українським бійцям із соціалізацією. Тетяна Пода, Владислав Ващенко, телеканал М Т М.
В онлайн-режимі слідкуйте за новинами у нашому телеграм-каналі та надсилайте свою інформацію у чат-бот. І на цьому у мене все. Бережіть себе та вірте у Збройні Сили України.